Це моя помста особисто українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Це відео записане перед початком суду щодо вбивства народного депутата Андрія Парубія. На ньому підозрюваний зізнається у скоєному. Це перші його публічні свідчення. У Львові йому обрали запобіжний захід. Він перебуватиме у СІЗО протягом наступних двох місяців без права вийти під заставу. На суді чоловік пояснив, чому вбив політика. У фрагменті його розповіді він згадав про сина. Журналісти знайшли дані про нього. Він справді військовослужбовець, воював у Бахмуті, офіційно зниклий безвісти вже понад два роки. У цьому відео ми поговоримо про мотивацію підозрюваного Сцельнікова, що відомо про його можливі контакти із спецслужбами Росії. Суд у справі вбивства Парубія відбувся у Львові. У той самий час у місті прощалися із загиблим політиком. Я нагадаю, що підозрюваним у вбивстві є п'ятдесятидворічний львів'янин. За даними слідства, він ретельно планував злочин. Замаскувався під кур'єра, здійснив вісім пострілів у політика, переконавшись, що той загинув, після чого переодягнувся і позбувся зброї.
Він виїхав в ліс, в ліс, скажімо так, де, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
І під час пошукової операції на велосипед згодом і натрапили оперативники. Де Сцельніков взяв зброю, поки невідомо, інформацію цю ще перевіряють. Після вбивства чоловік утік переховуватись на Хмельниччину, звідки, як повідомили в поліції, планував втекти за кордон. Але його затримали у ніч на перше вересня, і наступного дня у суді стало відомо його ім'я. Він визнав, що вбив політика, і ось як пояснив мотив свого злочину.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому? Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Чоловік відкинув інформацію про те, що його шантажували російські спецслужби і що він з ними співпрацював. Тут я нагадаю, можливо, ви це пропустили. Напередодні Радіо Свобода з посиланням на джерела в правоохоронних органах розповіли, що підозрюваний контактував з росіянами під час спроб знайти сина військовослужбовця, який зник безвісти. Як писало видання, це сталося ще у двадцять третьому році на Бахмутському напрямку. Тож чоловік нібито почав шукати інформацію в російських соцмережах і вийшов на зв'язок із представниками Росії. Ті нібито повідомили про загибель його сина, виправдовували війну Росії та звинуватили українську владу. Згодом підозрюваний розповів росіянам, що живе у Львові та неодноразово бачив Парубія.
Після чого почав готуватися до вбивства, придбав спорядження і стежив за політиком. За даними джерел видання, слідство перевіряє ці дані. Тим часом журналісти слідства інфо стверджують, що встановили особу сина – це Михайло Віктор Сцельніков. Він має статус зниклого безвісти з травня двадцять третього. Пресофіцерка дев'яносто третьої бригади Ірина Рибакова підтвердила Суспільному, що Сцельніков з позивним «Лемберг» служив у них та загинув у травні двадцять третього у Бахмуті. Він воював у розвідці третього механізованого батальйону бригади. Оскільки тіло хлопця не змогли евакуювати, він офіційно вважається зниклим безвісти. Про це слідство інфо повідомила голова патронатної служби дев'яносто третьої бригади. Матір військового, письменниця Олена Чернінька. Суспільне спілкувалося з нею ще минулого літа, і тоді вона розповіла, що написала книгу про зниклого сина із назвою «Лемберг, мамцю, не плач». Ну а тепер повертаємося до суду. Під час засідання у підозрюваного Михайла Сцельнікова питали про сина. Він відповів, що хоче знайти його тіло.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Ну а прокурор після суду заявив, що про шантаж з боку росіян підозрюваний наразі не казав, але підтвердив, що син у нього є і найближчі місяці слідство збиратиме докази і перевірятиме усю інформацію. Прокурор також закликав суд відправити підозрюваного у СІЗО без права вийти під заставу. Сцельніков заявив, що проти цього не заперечує. Зрештою, у слідчому ізоляторі він проведе найближчі два місяці.
Докази, як на мою думку, вони достатні для того, щоб на сьогоднішній день казати, що він міг вчинити цей злочин. Розуміємо його мотиви.
Версію із можливою причетністю до вбивства російських спецслужб, я нагадаю, в Нацполіції називають пріоритетною, а справу, за словами обвинувачення, уже перекваліфікували. З умисного вбивства, максимальне покарання за яке це п'ятнадцять років ув'язнення, на вбивство народного депутата, і тоді підозрюваному загрожує довічне. І поки тривало засідання, у Львові прощалися із вбитим політиком. Парубія поховали другого вересня на Личаківському кладовищі. Саме із проукраїнською позицією вбивство Парубія пов'язують, зокрема, його однопартійці з Європейської солідарності. Останні шість років він працював також у комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Парубій перебував під санкціями країни-агресорки. Крім того, у двадцять третьому році його заочно засудили в Росії за нібито звірства на Донбасі, внаслідок яких загинули люди. Парубій, я нагадаю, брав участь у Помаранчевій революції, а під час Революції Гідності очолив самооборону Майдану. У дві тисячі чотирнадцятому після втечі Януковича був призначений секретарем ер ен бе о. Він працював над реформами в секторі безпеки та оборони, сприяючи створенню Національної гвардії України. Саме до складу ен ге у увійшли перші добровольчі батальйони самооборони Майдану, яку, як я вже казала, очолював Парубій. За час свого головування у Раді він просунув закон про мову, який гарантує функціонування української мови як державної.
Його Парубій ставив на голосування сімнадцять разів. Ми розповідали про Андрія Парубія як політика та громадського діяча, його вклад в захист України від агресії, справи, які проти нього відкривали у Росії. У цьому відео клікайте на нього, якщо хочете дізнатися детальніше.